Пацани, Гришка, як ти? Віддохнув?
Конечно.
Вадьосик, з днем рождения, привіт.
Да. Та хай Бог милує.
Да, да.
Їдемо в Сахару по сахар.
Да, так що, друзі, всім доброго вечора, слава Україні, слава нашим Збройним силам України.
Гламурненький.
І хочу подякувати е, Янголам Березані, Мар'яні Васильівні Розовик і всім дівчатам з окружних сіл. Да, Вадьосик, ти їздив, собирав?
Да, да, да. Ну це Ярешки тут, е, Лихнівка.
Ярешки, Лихнівка, так що дякуємо всім за їхню небайдужість, дякую бусістам, е, дякую Ігорю і Серегі, які привезли знову нам квас, води. Тобто з миру по ниточці, у нас бусик гружений, печемо сьогодні на Донбас.
Це бусісти ті, що вчора ото були.
Хтось каже, нам треба... Да.
Це вони колу привозили?
Да, і ті, що машину нам ремонтували, да. Так що все нормально. От така невеличка команда, але реально крутих людей, да, Григорій? Гришка трошки теж заморений, сьогодні день проблема там лафету робили з Вадимчиком, да і жарище, коротше, а мене ще й напослідок часник копав. Так що часник викопаний, тепер з спокійною душою можна їхати на Донецьк. Так що зараз закриваємо, зараз покажу, яка там у нас. Так що, от так у нас усе діло. Також шелудьківське сало Леся Петрівна дала. Трохи тушоночки для тих дівок, які там розказують, що Шелудько з'їсть після себе останнє. Ну і наша команда. Електрик, який боїться висоти, робив сьогодні на низах. Леся Петрівна, яка не боїться ні чорта, ні біса. Васильович, Анатолій Васильович Лихно. Ну і Вадьосик. Сьогодні він у нас буде самим головним і штурманом, і водителем.
Да ладно, всі працювати будуть, не треба на мене скидати усе.
Да, все нормально, сразу. Будем, будем. Я сьогодні, я сьогодні буду просто займати місце, буду як лишній мішок, лишній груз. Так що все.
Будеш замість мера работать.
Да.
Ти почув уже, ти мені.
Та все нормально, все нормально. Да, е, ти ж знаєш, в тебе буде велика поставлена.
Місія є.
Конечно, викопати цибулю і почистити часник. Да.
Все нормально.
Да, я шуткую.
Так, закриваємо.
Все, закривай двері, зацеплюємо лафету, ще должен приїхати цього. І ми ще сьогодні веземо одну штучку, е, дякуючи Віктору Безсмертному, дякуючи. Ось все, погано видно, звісно, оба. Ай, не видно, друзі. Хотів включити, ну не знаю, як це правильно зробити. Репчик, репчик, це у нас п'ятий репчик. Дякуючи нашій команді. Ще один реп, який буде їхати в сімдесят другу бригаду до В'ячеслава Лаврентьєва. Ну, всі його знають. Так що відпочиваємо, так як ви нам і совітуєте, відпочивати будемо тоді, коли, дасть Бог, закінчиться війна. Гришка йде коректируй, підцеплюйте лафету. Зараз загружаємо навару, буса ми не грузимо. Е, по буса приїде Роман і забере буса е, в нас вдома. Е, я маю на увазі, він по роботі, йому треба видвинути сюди і забрати. Що, забрати електричку? Що, що?
Ну будеш ти ж, ну, їдеш як?
Рулювати не будеш, правильно?
Я поїхав би, Васильович, без питань.
Значить, будеш роботу сторожа виконувати, замість мене.
Ай, а мій старичок остається вдома. Але я ж бронірований, диви, да, Саша? Там, де він був, реально мінімум. Мінімум. Скажи? Де? А? Крепкий, крепкий, де? Ну, тільки що колесо. І то не колесо, а одервало наконечника. Якби, каже, не китайський стояв, його б не обрізав. Просто поставили китайський.
А, ну якби оригінальний.
Да, каже, надо, якби був, ну, не оригінальний, ну там же ж якийсь валіо, там, туди-сюди.
Короче, якби трошки нормальний стояв.
Все, Вадюсик ще, да. Все, розцепляємося чи підцепляємося. Сьогодні не беремо ні кубишки, ні каністри. Так що, друзі, кому, можливо, з хлопців треба каністри і куби. Питань не є, харчові. Хлопці нам привезли ще два по шістсот літрів є е, по тоні. Так що без питання е, пишіть, номер телефону є у Вайбері, є під описом.
Чуть-чуть уперед.
Та все нормально, а, да.
Чуть-чуть уперед.
О, так що хлопці цепляються. Пишіть, можливо, комусь з військовослужбовців треба для води. Це харчові куби, патрон воно контролює. Так що ця навара сьогодні їде. Ще не знаю, в який підрозділ. До мене подзвонив мій підписник. Каже, вони там збирали на машину, щоб допомогти їм придбати. У них є сто тридцять тисяч гривень. Я кажу, я готовий віддати цю машину. Якщо ви хочете, віддайте мені ті кошти, ми будемо рухатися далі. Так що працюємо. І, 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 і. А, забрав Юра Пасата для третього. Тобто надо, ми вирішили, яка в багажнику, бо та низькопрофільна на вісімнадцять радіус, вона трошечки не годить. Найшов? Леся, а що ти мені там поприносила? А, Удмурта. Доброго здоров'я, це мій підписник, який попав вже до мене. А ти знаєш цей чоловік? Ні? А ти здоровкайся на червоний. А?
Як з нами їде, то
Так все, ну понятно. А де ще?
Все, цю машину тут під двором.
А жінка приїхала? Вона теж машиною приїхала? Ну зараз ми вийдемо, потім заїдете сюди. Це дружина...
Я все, що і це.
А, я знаю, куди ми веземо. Ми веземо в Новостворен. Да. Тобто не будемо зараз вже говорити там, можливо, не можна. Тобто ми передаємо хлопцям автомобіль, це кум Олексій, і він збирав, там не знаю з ким, на автомобіль для свого кума. От. І каже, якщо можете, допоможіть нам. Ну і ми вирішили в складчину якось так разом це все діло зробити.
Результат на лицо.
І рухаємося далі. Так що зараз, Григорій, що ти, Гріша, загружаєшся чи ні? Саша, як ти боїшся? А, ти ж боїшся висоти.
Підійматися на висоту.
Вже бой. Все.
Олег! Олег!
Світ виключи.
Ну ти поняв, короче, я надеюсь, на, на тебе надеюсь.
Двіж Париж такий пішов. Ну, на що він світ та включив? Він же сліпить.
Давай, давай!
Вадимчику, дивись, дивись.
Давай! Олег, чуть-чуть, оп!
сюди!
Чуть-чуть сюди. Оп!
Давай прямо.
Давай, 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 давай! Прямо, прямо, прямо!
По максимуму до кінця.
Ще чуть-чуть, Олег. Хорош.
Так що, друзі, рухаємося.
Ну, наверное, блядь.
Так. Щас складемося, прив'яжемося. А що ти це носиш? А, це Мар'янине, це ж не цього. Це не треба мені.
Це не Мар'янина, це б, Славіку передать.
Василь, все буде добре. Ми вже якісь перекошені, чуєш трохи, все нормально. Все, пацани, ю, Вадьосик комгар виконує.
Нормально.
Добрий вечір.
Добро, доброго здоров'я.
А, а продукт?
А що у вас там ще щось є?
Конечно.
Багато?
Для чоловіка.
Та ми подивіться, скільки загрузили.
Ем,
Ми ж з пустими руками ніколи не їдемо.
Сереж, я знаю, розумію, але ж е, ні, ну ви геть круто, ну в мене не так все.
Ні, ну тоді беріть з Олексієм, перегружайте, вони під, підписані, ні?
Льош, пошли. Ні.
Ну десь просто поскладайте, якщо тут для чоловіка, бо у нас тут общак, ми будемо роздавати усім. От. Так що грузіть і десь з бочка. Все, друзі, пакуємося. Трошки некрасивий кадр. Патрон. Я розумію, що тут у мене в дворі, звісно, от така виставка. Олега машина, Олексія машина, Ігорка стара машина, яка упала на чотири кості. Буса сьогодні заберу чи завтра. Е, Land Rover, який Віталік попросив забрати, його продає він. Може, кого цікавитиме, я дам його номер. Ну і Т п'ять для спецпідрозділу, от, за який ми вже нашкребли коштів і віддали. Залишилося в нас ще Р Д К, зараз щось придбати. І е, за, віддати за Б п'ять. Ну і там далі у нас ще купа-купа перша танкова, і пішло-поїхало. Ще дуже багато хлопців. Що, патрон, щоб був порядок, я на цьому завершуватиму наш відосик вечірній. Всім дякую за перегляд. Не забудьте написати коментар, підтримати. Так що виконуємо задачу, ту, яку ми перед собою ставимо. Так що в об'єднанні ми є сила. Тільки разом ми маємо можливість зробити ту чи іншу справу. Так що, друзі, на цьому все. Всім дякую, всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Ми печемо на Донбас. Так що хлопці в'яжуться, комарі кусають. Що, Лесь Петрівна, їдять тебе, да? Так що кажу, цілуй чоловіка в лоб і мать його дригалом, да? Я шучу, все, все нормально, все буде добре, все буде Україна. Так що, о, Гриша воно собі їсти взяв. Гришка, а це лікарство від кого це, Гриш?
От комарів, от
Це,
Ні-ні-ні, кажи,
голови.
це передали, короче, з громади Пула Германії, понял?
кажи. Так.
Хлопцям вітаміни, це там сім'ї собиралися теж, короче, передамо вітаміни всякі тут, понял?
Да, тобто, ну, ми відзвітуємося, постараємося, щоб не забутися, ми постараємося відзвітувати.
Да, да, да.
Самі їсти не будемо.
Скільки їсти набрав.
Та в нас там хватає, в нас зараз буду дзвонити хлопцям по максимуму, щоб приїжджали і будемо їх відгружати. Так що, друзі, на цьому все. Всім дякую за перегляд. З миру по нитки, Путіну петля. Ну а ми працюємо далі. Всім пока-пока.